Найбільш болюче питання дійсно це вакцинація при коронавірусній хворобі. Ми підходимо до неї з слідуючих двох позицій. Перше – це вікова складова пацієнта, друге – це хронічні або гострі захворювання, які пацієнт хворіє на даний момент. Тому перед тим, як провести для себе щеплення, людина повинна звернутися до кваліфікованого лікаря і обговорити з ним своє індивідуальне запитання. Лікар обов'язково повинен знати, які супутні захворювання людина хворіла, якими гострими хворобами хворіє на даний момент, чи хворіла при коронавірусною хворобою до моменту вакцинації або хворіє, не приведи Господь, на даний момент коронавірусною хворобою. Також велика категорія – це онкологічні пацієнти, які, як показує практика, люди, які перехворіли, хворіючи на онкологію і перенесли коронавірусну хворобу, стан їхній різко погіршується в плані лікування і прогресії захворювання. Тому вакцинація в цих пацієнтів повинна бути надзвичайно виваженою і на першому місці, тому що це група захворювання і група ризику. Також цікаві моменти виникають при цукровому діабеті, бронхіальній астмі, хронічних обструктивних захворюваннях легень. Тому, будь ласка, не нехтуйте кваліфікованою порадою лікаря перед тим, як вакцинуватися, і підходити до цього з надзвичайно правильної і виваженої точки зору.